Поки хтось думає, що ВІЛ – це не про мене, Центр громадського здоров'я наводить статистику. В Україні проживає понад двісті п'ятдесят тисяч ВІЛ-позитивних людей. Понад сорок відсотків дізналися про це на пізніх стадіях. Запитай себе, коли ти востаннє робив тест на ВІЛ. Зробити його можна у свого сімейного лікаря або ж ось за цими адресами у місті Кременчук.
першого грудня вся спільнота міжнародна відзначає День боротьби зі СНІДом. Це день, коли ми ще раз хочемо нагадати на проблему, та, яка існує із інфекційним захворюванням, таким як ВІЛ-інфекція. Виявлення ВІЛ-інфекції тоді, коли уже у людини є скарги, це занадто пізно. Наша система охорони здоров'я передбачила, що коли ви заключаєте договір із своїм сімейним лікарем, у цьому договорі є обов'язкове ваше тестування на ВІЛ-інфекцію, на гепатити, інші захворювання. Тому дійсно я закликаю і пропоную не чекати, поки у людини щось буде боліти, а раз в рік зробити тестування на ВІЛ.
Ми зараз робимо експрес-тест, правильно? І скільки десь часу потрібно на те, щоб отримати результат?
Хвилин п'ятнадцять-двадцять. Все залежить від тесту. У кожного теста своя експозиція.
Ваші тести – це десь п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Угу.
Чи може кожен з мешканців міста і району Кременчуцького зробити у вас цей тест за бажанням?
Так, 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 так.
Він безкоштовний. Конфіденційність інформації, вона також гарантується.
Не виноситься, це залишається інформація тут у нас.
Людина приїхала, витратила п'ятнадцять хвилин свого часу і вже спокійна. Потрібно це робити раз в рік.
Хоча б, да.
Хоча б раз в рік.
Вам повезло, тут не тільки звезло ВІЛ-інфекція, тут і гепатит Б, гепатит С і сифіліс. Додаємо буфер.
Такі тести людина може навіть в аптеці купити.
Так, але ну, треба знати, як правильно провести цей тест.
За бажанням.
Зараз працюють наші програми по подоланні епідемії по вірусному гепатиту С, профілактика вірусного гепатиту Б, також профілактика інфекцій, що передаються статевим шляхом. Також хочу сказати, що організація «Антиснід» забезпечила кабінет, і ми також безкоштовно роздаємо нашим клієнтам, які приходять на обстеження, презервативи. Це все входить у пакет профілактики ВІЛ-інфекції.
Негативний, сифіліс негативний, гепатит Б негативний. У вас все добре.
Витратили до п'ятнадцяти хвилин, тобто навіть менше.
На те, щоб дізнатись про свій стан здоров'я?
По-перше, людина, коли дізнається про свій ВІЛ-статус, для неї це шок, для неї це жах, і вона не знає, як цим жити. І тому тут ми, ну, розбираємо всі життєві важливі нюанси, як себе поводити в суспільстві, як розмовляти з медичними представниками, чи розкривати свій статус, чи ні, як поводити себе в сім'ї. Тобто всі ці моменти ми розбираємо для того, щоб людина адаптувалася до життя.